Від 29 січня 2025 року стартував новий механізм підтримки для внутрішньо переміщених осіб – субсидія на оренду житла. Учасниками проєкту є внутрішньо переміщені особи та власники житлових приміщень, які передають їх для тимчасового проживання ВПО. Як працює нова програма підтримки, говоримо у студії новин. Разом з нами начальниця головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області Олена Корчака. Олена Сергіївна, я вітаю вас.
Вітаю.
Отже, які умови визначає держава для переселенців, аби вони могли взяти участь у новій, наскільки я розумію, все ще експериментальній програмі, та чи не позбавляє вона внутрішньо переміщених осіб користуватися іншими програмами підтримки?
Так, дійсно, так, це нова система підтримки, яка здійснюється у вигляді субсидії на найм оренду житла, яка має своєю функцією компенсувати витрати на оренду житла або часткові витрати. Дійсно, такого виду виплат не існувало, але ж на сьогоднішній день існує декілька видів заохочення. Перше – це допомога внутрішньо переміщеним особам на оренду житла. Так, вона сьогодні існує, це соціальна допомога. І другий вид такої допомоги для осіб, які безкоштовно, безоплатно здають своє приміщення житлове для внутрішньо переміщених осіб. І от такі надавачі майна, вони отримують компенсацію за житлово-комунальні послуги, які використовуються у цих приміщеннях. Так от, цей новий вид субсидії передбачає, що участь в ньому беруть особи з числа внутрішньо переміщених осіб, але які не використовують попередні додаткові виплати.
Тобто переселенцям все ж таки буде необхідно розібратися, що їм вигідніше, яка саме програма, і пристати на цю пропозицію.
Обов'язково. Ну, найперше хочу сказати, що умови, тобто кого торкається, хто може бути учасником з боку внутрішньо переміщених осіб, вони приблизно такі, як і в попередньому. Це внутрішньо переміщені особи, які переїхали до будь-якого регіону, що перебуває під контролем України, тобто там не ведуться бойові дії, там немає тимчасової окупації, і в яких на цих підконтрольних територіях немає власної житла з розрахунка 13 метрів, 13,65 метрів квадратних на кожного члена сім'ї. Тобто це перша умова. Друга умова – це внутрішньо переміщені особи, у яких житло зруйноване.
Зруйновано до стану, коли в ньому неможливо жити. В такому випадку для таких внутрішньо переміщених осіб обмеження по власному житлу на підконтрольній території немає.
А що програма говорить про тих, хто надає житло в найм?
В найм житло може надати будь-яка особа, яка володіє таким житлом і готова заключити договір оренди, в якому визначити площу, визначити термін і розмір оплати, за яку він готовий здати це житло у найм.
За таких умов можна взяти участь у програмі?
Тільки одна умова, що він не користується виплатами, призначеними відповідно до порядку прихистка.
Про які, власне, компенсації може йти мова? Я розумію, що програма не так давно впроваджена, але в цілому, наскільки вона може пом'якшити фінансовий тягар ВПО, а можливо і надавачів квартир?
З моменту повномасштабного вторгнення дійсно проблема <clears throat> у ВПО, одна із найбільших проблем – це все-таки оренда житла. І тому держава приймає різні кроки, і оце чергова спроба саме захистити обох учасників, і наймодавця, і того, хто винаймає житло, тобто привести стосунки цих двох сторін до офіційних і при цьому дати змогу компенсувати сім'ї внутрішньо переміщених осіб вартість оренди. А тут потрібно сказати, чим відрізняється ця програма, ну, від того, що тут два учасника. І якраз в чому вигода наймодавця? Саме в тому, що йому компенсується податок. Якщо це особа фізична, то це податок з фізичних осіб. А якщо це фізична особа підприємець, то це єдиний податок і військовий збір. Тобто тут зацікавлені два учасника. І оформивши офіційний договір, а він є невідкладною складовою, тобто ми пишемо, обидва учасники подають заяву одночасно, заяву на призначення субсидії, і договір оренди підписується одночасно обома учасниками, і тільки після призначення субсидій такий договір реєструється, і стосунки обох учасників стають у відповідності до даного порядку. І обидва учасники отримують компенсації. Тому яким буде розмір компенсації, то це залежить від декількох чинників. Найперше, від складу сім'ї, тобто від кількості осіб, які орендують приміщення.
Далі від доходу цієї сім'ї, а також від середнього показника вартості оренди житла у тій чи іншій території. От якщо постановою визначено 193,6 гривні за 1 метр квадратний. Це середній показник, який розрахований на підставі статистичних даних за січень минулого року, і він застосовується як середній показник. Також для кожного населеного пункту, для кожної області є коригуючий коефіцієнт. Тому якраз середня вартість оренди, вона розрахована на кожну територію, тобто в кожній області вона окремо і окремо для міста обласного і необласних населених пунктів.
Що потрібно потенційним учасникам програми зробити задля того, аби стати її учасниками? Які можливості є, аби звернутися, аби стати учасником програми, аби отримати субсидію?
Ну, оформити таку субсидію дуже легко. Її можна зробити це двома шляхами. Це як особисто звернутися. Звернутися можна до будь-якого відділення територіальних органів пенсійного фонду. У Вінницькій області у нас діє 28 сервісних центрів по місту Вінниці. У нас 2 ЦНАПа, в яких працюють органи пенсійного фонду. Також законодавець визначив можливість особи звернутися до будь-якого ЦНАПу. Це що стосується подати заяву особисто. Також, якщо люди мають електронні підписи, кваліфіковані цифрові, то вони можуть зробити це взагалі не відвідуючи ніякий заклад. Вони можуть це зробити через веб-портал, це електронний ресурс Пенсійного фонду. Подати потрібно дуже небагато документів. Це заяву, до якої долучити договір оренди.
Потенційні учасники програми, думаю, мають знати і про те, що умовами програми, положеннями визначено і коло осіб, яким можуть відмовити брати участь у програмі компенсації, у програмі субсидії на житло. І, наскільки я знаю, серед них підставою для відмови може бути навіть те, що людина протягом 3 місяців має борг по сплаті аліментів.
Недарма ця допомога називається субсидія. На ній діють дуже багато вимог, які встановлені для осіб, які отримують субсидію на компенсацію житлово-комунальних послуг. До речі, хочу, користуючись нагодою, сказати, що оформлення субсидії По найму житла не позбавляє право цю родину, яка скористається такою субсидією, оформити субсидію на житлово-комунальні послуги за цією ж адресою, де вона буде винаймати житло. Але дійсно є ряд обмежень, які діють також і для призначення субсидій на житлово-комунальні витрати. Це так, в тому числі наявність аліментів, які борг по яке складає більше як 3 місяці. Якщо, наприклад, за 3 місяці перед зверненням особа, яка звертається, або хтось із членів домогосподарства, які претендують на цю субсидію, придбали транспортний засіб, рік випуску якого не старше 5 років, або придбали майно, товар, або оплатили послуги на суму 100 тисяч гривень. Також наявність депозитних рахунків на момент звернення, тому на таку ж суму. Тому дійсно є ряд обмежень, їх потрібно вивчити, подивитися, чи така субсидія підходить для даного домогосподарства.
І за великим рахунком це абсолютно виправдані обмеження.
І тоді однозначно, ми вже до них звикли, тому що люба субсидія має такі обмеження. Я тільки хочу сказати, що коли ми подаємо заяву, то ми декларуємо і передбачаємо, що ну, от, наприклад, такі вимоги порядку, як ми не можемо винаймати за такою схемою житло у близьких родичів, тобто родичів першої лінії. Тобто є багато нюансів, які можна отримати консультації в пенсійному фонді або подивитися на веб-ресурсах, багато інформації з цього приводу у нас розміщено, і звернутися, оформити таку субсидію.
Я вам дякую, Олена Сергіївна, за розмову, дякую вам за вашу роботу і за роботу всієї вашої команди.
Дякую.
А з нами у студії була начальниця головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області Олена Корчака. Ну а ми рухаємось далі.